Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ще один дуже смачний тортик. Бюджетний також корж, цей раз на кефірі, і дуже смачний заварний крем. В цілому поєднання просто фантастичне. Обов'язково приготуйте до будь-якого свята і просто так, це просто неперевершено. Спочатку приготуємо корж. Тут у мене 250 мл кефіру, жирність кефіру на ваш смак, можна використати домашнє кисле молоко, але обезжирений кефір не беріть. Додаю сюди 2/3 чайної ложечки соди і перемішую, залишаю на 5 хвилин. Змішуємо сухі інгредієнти. Тут у мене 180 г борошна і 50 г какао-порошку. Беріть гарної якості какао, скільки це в ложках, я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаємо 1 чайну ложечку без гірки розпушувачу і все це перемішуємо. В зручну ємність розбиваємо 2 яйця середнього розміру, це категорія С1, кімнатної температури. До речі, кефір має бути також кімнатної температури. Додаємо 120 г цукру, це помірно солодкий варіант. Також додаю я 1 чайну ложечку ванільного цукру, це по бажанню, і дрібку солі. І все це міксером збиваємо хвилинки 3 до ось такого стану. Тепер додаємо кефір із содою і 5 столових ложок рослинної олії без запаху. Просто вінчиком перемішуємо до однорідності. Через сито додаємо сухі інгредієнти в два підходи. Половинку додали, вінчиком перемішуємо. Потім наступну половину ще раз перемішуємо, і ось таке тісто у нас вийшло. Діаметр моєї форми 24 см, можна використати діаметр форми 22 см, буде просто тортик ваш вищий. Я сьогодні не хочу заморачуватися, простеляти низ, бока, тому я просто беру листок пергаменту, ось так його жмакаю в руках і вистеляю на низ. Відправляємо тісто в форму, бачите, яка консистенція гарна. І тепер для того, щоб корж рівномірніше піднімався, декілька разів ось так прокручуємо формою і разів 2-3 стукніть об поверхню, щоб вийшли великі пузирки повітря. Відправляємо в завчасно розігріту духовку, уже вона має бути розігріта, 180 градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на 35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Перші 25 хвилин духовку не відкриваємо, потім готовність перевіряємо посередині зубочисткою або шпажкою з серединки, вона має виходити повністю сухою. Даємо охолонути буквально хвилин 10-15 і виймаємо наш корж із форми. Перекладаємо його на якусь дощечку або бажано на решітку і даємо йому повністю охолонути.
Готуємо крем. В каструльку з товстим дном я виливаю 500 мл молока, жирність на ваш смак. І ставимо на середній вогонь. В цей час окремо розбиваємо 2 яйця, додаємо цукор за смаком. У мене це 120 грамів, це 6 столових ложок, це такий помірно солодкий варіант. І додаємо кукурудзяний крохмал 40 грамів. Я сьогодні тут вирішила на глазок кинути, ви цієї помилки не робіть, додайте саме 40 грамів. І замість кукурудзяного крохмалу можна використати борошно в такій же кількості. Це близько 3 столових ложок без гірки. Я додала менше, і в мене крем був трішки рідкіший, ніж я б хотіла. І перемішуємо це все до більш-менш однорідного стану. До речі, яйця у мене з холодильника і температура продуктів для крему не має значення, можна використовувати всі продукти з холодильника. Молоко у нас вже трішки підігрілося, я з загальної кількості молока додаю десь приблизно третинку, ну трішки менше склянки, тут неважливо. І перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер всю цю масу виливаємо назад в каструльку до решти молока і постійно помішуючи, заварюємо крем. Спочатку середній вогонь ми ставимо і помішуючи ось так непреривно, не відходьте від крему, щоб він у вас не схватився знизу. І коли ви відчуєте вінчиком, що вже ваш крем починає гуснути, ставте вогонь такий маленький і доводьте до кипіння. Коли підуть перші такі от бульки, проваріть ще крем одну хвилинку і вимикайте. Я відразу крем переливаю в іншу ємність, щоб швидше він охолоджувався, і відразу додаю ванільний цукор, одну пачечку, це 8-10 грамів. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку, щоб не гірчив крем. І додаю шматочок вершкового масла, буквально 30-50 грамів. І ще раз це все перемішуємо до однорідності. А тепер ви можете прикрити в контакт харчовою плівкою цю заварну основу, або можете просто через кожних 2 хвилинки перемішувати, щоб у вас не утворилася ця плівочка зверху, і дати охолонути крему близько 30 хвилин, і ми вже будемо збирати тортик. Корж уже охолонув і заварний крем також уже погустішав, хоча не до того стану, якого я хотіла, тому додавайте по рецепту кількість крохмалу. Так, тепер я зрізаю з коржа верхушечку, а потім дещо залишилось, розрізаю навпіл. Будь-яким зручним способом розрізайте корж. Я роблю ось так ножом насічки і, акуратненько повертаючи корж, розрізаю його на частини. Верхню цю частинку я просто ножом нарізаю на шматочки, мені так дуже подобається. Можете просто в подрібнювачі зробити крихту. Беремо красиву тарілочку або підложку, на низ чуть-чуть крему і перший корж. Я встановлюю ту форму, яку я готувала корж, тому що в мене крем вийшов досить таким рідким. Ви вже дивіться по консистенції крему. І тепер виливаю половину крема. Наверх крему знову корж і решта крему. Зверху присипаємо тими шматочками, які ми нарізали від коржа.
Відправляємо в холодильник, даємо торту пропитатися 1-2 годинки, можна, звісно, більше. А потім знімаємо форму і смакуємо. Це дуже смачний торт. Цей корж в поєднанні з заварним кремом, я не думала, що це так смачно. До чаю, до кави, на якесь свято або просто так, те, що треба. Обов'язково готуйте. Якщо відео вам сподобалось, натискайте на лайк. Якщо ви раптом ще не підписані, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам. Пока-пока!